Ну що, друзі, доброго ранку всім. Вітаю всіх. Як ви бачите, я у лісі. Встановив оску ось так. Вона в мене туди далі стоїть. <clears throat> І зараз достану, якщо не, не підведе мобільний телефон, на якому я роблю запис співочих птахів. <clears throat> Спробуємо полювати якогось птаха. А, поки я сюди прийшов та розставлявся вранці, я побачив уже тут і почув одного з улюблених птахів з яблунка. Трошки вузько. От, я побачив співочого дрозда і, вибачте, тут поки коперсаюсь, і побачив, ну, звісно, синичок. А, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, чи вдало це місце. Розташував я ось ось так. Ой, блін. Щось довго я розставлявся сьогодні вранці. Ну, трохи складно. Виставив ось до цього місця, ось палка крайня. Може, трошки, звісно, натягнув трохи, не так, як хотілося б. Але справа в іншому. Нижні кармани ще не робив нічого, бо тут дуже багато різного різного. Так, ладно. Зараз, о, запускається мій улюблений телефон, на якому є голоса птахів. Який зараз птаха поставлю, сам сховаюсь ось туди. Там упало дерево, гілка. І або туди, ні, мабуть, туди далі. Вони більше від тіля перелетають. Ну, справа в тому, що чого я сюди приперся. Приперся, щоб побачити, як це місце взагалі. До речі, тут така земля, тут деякий час було дуже волого та мокро. І, і не було можливості встановити більш-менш <clears throat> шпільки, бо вони не лізли туди. Так, що це в мене? Зеленуха, дрозд, Зробив деякий запис, які ставити, я навіть не знаю. О, зяблік є. Добре. Я ще попідписував Д З В З О. Що це таке? Овсянка, мабуть. Це зяблунець. Зяблунець тут пострибав, пострибав по гілках і пішов. Він не співав. Ну, тут зеленуха нема. Овсянка є. Напишіть, будь ласка, друзі, я для чого взяв з собою оську. Зараз я поставлю на місце, десь покладу телефон. О, вже птахи є. Йоханий бабай, друзі. Поки я тут стояв, уже птахи. Ха-ха-ха. О, дивіться, друзі. Вам видно? Ну що, перші птахи у нас є. Я навіть ще камеру не встановлював, а чуєте, хтось вже відвлікається там на спів птахів. Тобто, якщо тут немає птахів і ви їх не бачите, але вони тут <laughs> є. Ну де я стояв? Я тут поряд стояв. І десь там хтось ще, чуєте? Тобто комахоїдних птахів наполювати можна, тут аж два птаха вполювалось. Я тільки поставив, тільки встановив. <laughs> Поки я, друзі, тут стою, зараз випущу птахів. Там хтось понизу бігає, у мене там сітка піднята дуже високо. Височенько піднята, ну вона не над землею. А співочі птахи якісь комахоїдні бігають понизу. Напишіть, будь ласка, думку в коментарях, який там бігає птах понизу. А ми поки що будемо пускати цих чудових кольорових птахів. А... О, да, напишіть, будь ласка, теж, що це за птахи.
Є, друзі, ще один птах. Зараз підивимося, який там. Ходімо, переглянемо. Скоріше за все, такий самий, як і ці два птаха в мене полювалися. Або ні. Це щось трошки більше та краще. Це хто у нас? А, ні. Теж, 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 це ж самий. Уже у нас три їх ми вполювали з вами. Давайте зробимо трохи фото. Та, мабуть, випустимо їх всіх на волю. Не потрібні. Так, друзі, ще один птах тут скочив. До речі, їх дуже тут багато. Якось так. Оп. Бачите, акуратненько виняв. <clears throat> Вони тут бігають, грають, літають в лісі і потрапляють. Багато їх тут. Буду знати, де їх полювати. До речі, що помітив. Вільшанки разом з синичками чатують тут. Побачив таку тенденцію тут у лісі, що... О, ще один птах полювався. Побачив таку тенденцію, що, <clears throat> що птахам цікаво, коли хтось прийшов і тут щось коперсається та щось робить. Їм дуже цікаво, вони навіть не боячись мене, підлітають та дивляться, хто тут до нас прийшов. Це я вже не вперше помічав. Я сьогодні не доставав фотоапарат. Не знаю чому.
Все робив запис на телефон. Ну, немає змоги таких, такої змоги, щоб птахів, птахів знімати на гілках, на деревах, там, де є дуже багато листя. Ну, потрапить там ще щас, зараз один птах. Я не взяв сьогодні штатива з собою, я взагалі його не брав. О, є другий птах. Ого, цей так вжахнувся прямо ж. От. То якось так. Мабуть, дві і всі, всі у нижній карман. Одна з одної сторони, друга з іншої сторони. Ну, це ми зараз на камеру з вами побачимо. Так, два птаха. Ходімо, подивимось, що це за птах. До речі, помітив. Вільшанки разом з синичками. Побачив таку тенденцію, що Але не пам'ятаю перший коло. Тут не знайшов, можливо, відео на живі, нарешті помітив собака, можливо, я пішов в місцевий магазин, можливо, де це можна було. І тут можна було знайти. Да, я роблю все тенденцію. І кожен хоче зі мною відносини, але я і відповідно було робити. Підгодовували птичку славу. Я не взяв сьогодні штатива. О, є другий.
Ух ти, йо-моє. Чуєте? Знаєте, хто це? А я знаю. Так, один птах з цієї сторони, а другий з іншої, да? Два птаха чи три? Три! О, друзі, нам потрапив рідкий птах. Два рідких птаха, чорноголовка. Ось, о, бачите, чорноголовка одна, вільшанка і чорноголовка друга сла́вка. Угу, це чудово. Чудово.
Ото, друзі, так, я помилився, то було не вільшанка, то була сла́вка і дві чорноголовки. Зараз написав товаришу, чи потрібні йому ці птахи, чи буде він їх тримати. Ну, вдало, дві одразу. Казав він мені колись: бери та тримай. Чи потрібно мені їх тримати. Колись полював я їх, давно було це. Вони, бачите, що їдять. <laughs> А де я зараз їм знайду? Десь, може, і знайду, не знаю. Бо я ніякого корму з собою не брав. Але це вдало, вдало. Полювати чорноголовку, деякі люди виходять за ними і дуже-дуже намагаються їх вполювати, шукають. А тут вони мені потрапляють на мобільний телефон. Я здивований, чесно кажучи. Вони потрапили самостійно. А то якось так. Так, в мене ще є двадцять хвилин на полювання. Небагато, на жаль. Але, але, хтось ще? Та ні, наче нема нікого. А ні, хтось ще ось бігає. Літає по гілках, переміщується. Не бачу, хто достать фотоапарат, поки достану, наведу камеру. Птах полетить. Бо, якщо чесно кажучи, мені не дуже зручно тут комарів кормить. Вони тут злючі. Я чого й накинув верхній одяг. Воно, звісно, трошки зараз уже спекотно. Але комарі трохи не достають.
Ну, але буду знати, що можна тут полювати птахів комахоїдних. Звісно, мені там писали деякі, що вони чому птахи повинні бути в природі. Чи зараз файно вони себе почувають в природі? Я думаю, ні. У тих, хто займається птахами, співочими птахами, птахи живуть дуже довго, а в природі вони живуть три, ну, п'ять років і все. Ну, то якось так. Думайте, тому що не завжди є так, як ви кажете. Ті, хто займається професійно птахами, птахи живуть в неволі дуже довго. Знаєте, це справа кожного. Наприклад, навіщо рибаки ходять на рибалку? Так, я в риболовлі теж вже перейшов до того моменту, ну я на риболовлі в цьому році був один єдиний раз. І то на вудку. Один єдиний раз. Іншого часу в мене немає взагалі. Ух ти. От, то... Ну, але ж люди ходять, полюють рибу, забирають додому, смажать її та їдять. Я не кажу, що я буду птахів смажити та їсти. Ні, звісно. <clears throat> Але це справа кожного.
За майже півтори години полювання на птахів. Чотири птахи, п'ять, ну, так, так. А то якось так. Чотири вільшанки. Вільшанка сла́вка, сла́вка саме така більша. Кропив'янка така. Кропив'янка чорноголова. От то якось так. Всім спасибо. О, Казав, красивий на піки, сім, але ні, вісім. Тож, вдома переглянемо, що там за птах полювався. Дійсно, фото буде, відео. Відеокамеру полетіла подалі. І я тут. Так, крадеться, бачу, ховається. Ну добре, сьогодні не віддихати. А, два птаха, дев'ять. Друзі, вони на каналі ще один птах, тут п'ять на п'ять, скоріш за все. Кропив'янка чорноголова.
Так, ще одна у нас кропив'янка чорноголовка. І десь внизу хтось ще у нас тут. Ах, хто це у нас тут? Хто це у нас тут? Ага. Да, ще один птах тут. Як ви бачите, друзі, це молодий птах. <laughs> Але гляньте, який чудовий. Звісно, він полетить також на волю, я не забирати їх не буду. О, гляньте, який крас яскравий. Молоденький, але птах. Тож також ми випускаємо їх додому. Ну, друзі, бачите, який ще один гарний птах. На сонце. О, так, чудово видно, бачите? Не фокусується. А. Ну да. Чому я не здивований? Тому що не здивований. Бо це знов хто так. Випадеш сама. Давай. Самостійно. Ні? Друзі, пішов я збиратися, я вже зібрався. Чуєте, там хтось співає? Чуєте? Трохи потрібно буде тут підібрати дещо. О, чуєте? Співав там птах. Це ж на мобільний телефон. Я їх роззадорив. Вони тепер там співають. Дуже багато молодих птахів.
Так, сьогодні сім, вісім, дев'ять або дев'ять, або десять. Нагадайте мені, яка кількість птахів сьогодні була. Бо я пішов, бо обіцяв. Вже і так трохи часу, а я ще не прийшов. Ну, кропив'янки, чорноголовки три. Зарянка, маліновка, як хочете, так називайте. Але вона вільшанка. чотири, п'ять, або п'ять, або шість і дві славки. По-моєму, або сім, я не знаю. Порахуйте, будь ласка, самі та напишіть в коментарях. Все, друзі, от тепер на сьогодні точно все. До побачення, до нових зустрічей. Продовження відео буде обов'язково. Пішов я додому, бо потрібно прийняти ліки і дещо ще зробити. Все, на цьому все. Бувайте. Продовження відео на каналі обов'язково буде. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на канал. Я розумію, що не на часі, але дуже вас прошу, тому що якщо не буде переглядів, немає сенсу робити відео та відкривати канал, продовжувати працювати на каналі, тому що це не має ніякого значення. Можливо. Але ставимо вподобайку, продовження відео на каналі обов'язково буде. До побачення.